21 лютого в Україні і світі святкують Міжнародний день рідної мови. Рідна мова – це важливий носій цінностей, знань, які передаються від покоління до покоління. Саме тому так важливо пам'ятати своє коріння та вітати рідних та близьких людей з цим чудовим святом.
Хай живе вкраїнське слово.
Бережімо, як святиню, мову рідної України.
Хай звучать казки та вірші, з кожним днем хай буде більше.
Тих, хто рідну мову знає, тих, хто нею розмовляє.
Чи живеш біля моря синього, чи в степу, чи обабіч гори.
Не будь малоросом, сину мій, українською говори.
Чи йдеш ти міською дорогою, а чи стежкою на селі?
Говори українською мовою, бо живеш на своїй землі.
І не слухай ворожих натяків, мов забули за сотні літ.
Це ж бо так, як забути матінку, що пустила тебе у світ.
Чуєш, як розмовляють соняхи, як шумлять густі явори.
Як від рідної мови сонячно, українською говори.
Мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє.
Мова державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Постаєш в ясній обнові, як пісня линеш, рідне слово, ти наше диво калинове, кохане материнське слово.
Плекаймо в серці кожне гроно, прозоре диво калинове, хай квітне, пломенить червоно в сім'ї великій, вольній, новій.
Якщо з українська мова в тебе, друже, не все гаразд, не вважай її примусовою, полюби, як весною ряст.
Примусова тим, хто цурається, а хто любить, той легко вчить. Все, як пишеться, в ній вимовляється, все, як пісня, у ній звучить.
Вітаємо!